Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. 28 листопада у Менора Центр у Дніпрі відбувся допрем'єрний показ психологічної драми з елементами містики «Солдатик». Це історія хлопця, який втратив пам'ять, але відкрив у собі надприродні можливості мандрувати між світом живих і мертвих. Сьогодні у нашу студію ми запросили сценариста фільму «Солдатик» Андрія Бабика та продюсерку стрічки Тетяну Лазареву. Вітаю вас, пане Андрію, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Перше питання до Тетяни.
Добрий вечір. Угу, дякую.
Ну, наскільки мені відомо, ви не тільки продюсерка цього фільму, а ще й соавторка ідеї. Тому трохи більше розкажіть, як з'явилася ідея і фільму, і як він пройшов шлях до цього дня.
Ну, скоріше, ініціатор цього фільму, тому що я побачила оповідання Олексія Розумова спочатку в інтернеті на його сторінці. Це військовий, який з 14-го року захищає нашу Україну. І він з Дніпра, і як і його батько з Дніпра, бо це відомий Михайло Ісакович Розумов.
Так.
І коли я подивилась і побачила це оповідання, виникло таке бажання зразу його екранізувати. Насправді там був не дуже поганий, не дуже гарний фінал, він такий трагічний був, але мені хотілося, щоб це було більш позитивне, і тоді я зв'язалася з Андрієм Бабіком, і ми разом вирішили, що ми зробимо сценарій з позитивним фіналом. Ну, звернулись до Олексія, він був не проти, і так почали працювати над цією стрічкою. Далі вже наступний етап був це пошук режисера, тому що, ну, дуже складна психологічна лінія, дуже багато ліній сюжетних, про них більше, мабуть, Андрій розповість. Але повинна була людина, яка була з нами десь от в цьому, ну, на одній лінії, на одному такому, на вібрації. І зустрілись з Данилом Дитковим, і ось це була не перша зустріч, багато людей було. І це зразу було зрозуміло, що ця людина з нами на одній хвилі.
На одній хвилі, так.
Да, на одній хвилі, да. І вже тоді, коли Данило вніс свої додаткові зміни в сценарій, ну, не тільки там бачення, в нас з'явився вовк завдяки, містичний вовк завдяки Данилі.
Своє бачення, звісно. Угу.
І все, почалась робота, почали ми шукати гроші, ми з третього разу Слава Богу, знайшли фінансування, це державна компанія, міжнародна платформа.
Ну, це окреме питання, тому що мені дуже цікаво, як відбувається зараз співпраця з державою, наскільки це важко.
Це взагалі. Ні, ну дивіться, ми подавали на грант президента, я подавала на грант Український культурний фонд, це теж Український культурний фонд, це ж державні гроші, замітьте, да, я прошу так.
Ну, це, да. Робота продюсерки. Так.
І взагалі з третього разу ця міжнародна платформа іномовлення України, це державне підприємство, ми виграли спочатку сценарій, конкурс, а на другий рік вони зробили конкурс на виробництво.
Угу.
І ми вже там отримали перемогу і почали знімати.
І можливість знімати, да.
Да, і почали вже знімати. Да. Ми готували, ми ще не отримали гроші, але почали шукати акторів. Юля Максименко, наш другий продюсер, виконавчий, зразу почали відбирати команду. І це дуже було важливо, тому що Данило Дитков до цього був оператором-постановником і досить відомим у кіновиробництві.
Угу.
І це його перша режисерська робота. Бо треба було знайти класного оператора. І це була, ну, це, да, це кіно, да.
Ну, його бачення, да, бо це ж картинка, це важливо. Це кіно.
Тобто ми всі бачимо, як бачить оператор.
Так.
І це просто найвидатніша дівчинка Таня Дуднік. Вона така маленька, дюймовочка, яку не видно ні за камерою, ні за штативом, але вона просто найвидатніша. Вона бачить просто фантастично.
Класний візуал вона, да?
Та вообще, це просто сумасшедше.
Така. А чия креатура головний герой? Павло Шпигун?
Ну, дивіться, на шпигуна, на кожного героя був кастинг. І в тому числі був наш дніпропетровський актор Робі Фельдман. І ось вони в фіналі зі шпигуном, ну, трошки.
Трохи, да.
<laughs> Ну, щось не пощастило.
Дніпровському <laughs> трохи не пощастило. Так буває, да.
Хоча я дуже хотіла, щоб це був з Дніпра, чесно кажу, але
Так. Лобіювали.
чесно.
<laughs> Чесно, да.
Але режисер зробив додаткові кастинги, і на цих кастингах було видно, що Павло Шпигун просто відповідає зовсім.
Відповідає завдання.
Що гарного, що в нашій команді, це композитор, і це просто витягує ще додатково емоційно наш фільм.
А який хронометраж фільму вийшов?
40 хвилин, там 38, да.
40 хвилин.
Да.
Це обмеження було якесь фінансоване, чи
Ні, дивіться, ми взагалі закладали, думали, що ми до 25 хвилин зробимо.
це задум такий?
Боже, Андрій, скажи, скільки ми вже вирізали звідти? От Андрій не дасть збрехати.
Там були різні варіанти, там навіть канал спочатку хотів зробити телемувік двосерійний.
Угу.
І навіть вже почали думати в цьому напрямку.
Бо технічно це був єдиний короткометражний фільм, який вони профінансували. Все інше це було серіали і повні метри.
Да.
А це короткі метри, і вони там ходили навколо, крутили. Ну, сталося, як сталося. Ми не втягнулися, бо історія почала диктувати свої певні умови, хронометраж, сюжетні лінії, і він там скільки? 36, 38, 38 хвилин.
38, да. Ну, да.
Пане Андрію, а тоді питання вже до вас. А як адаптували матеріал? Як ви бачили, коли ви познайомились, коли там Тетяна, ну з матеріалом, коли Тетяна вам принесла його, так я так розумію?
Оповідання, да, дала почитати, да.
Оповідання, да.
Ну, знаєте, перше правило адаптації, трошки треба не все змінювати, треба ідею якусь додати цьому. І, як Тетяна казала, не хотілося трагічного фіналу, бо сама тема дуже достатньо сумна, і хоча б фінал мав її якось так трошки забарвити емоційно, позитивно. Ну, а потім почали так писати. Потім з'явилася оця тема філософська, бо це два світи живих і мертвих, і воно додало якоїсь більшої такої загальної складової, може. Бо у Олексія було дуже конкретне оповідання. Воно таке було сюжетне, дуже конкретне, без там оцих філософських якихось міркувань про життя і смерть, про батьків, дітей.
Да.
А додали і сюжет, воно заграло. Да? Є хороший сюжет сам по собі, додаєш якусь ідею, ще таку надідею, і воно починає працювати разом. І Данило, дійсно, він хороший режисер, він відчуває драматургію. У нас є такі режисери, знаєте, які знімають, як я кажу, красиві кадри. Ось знімають цей шашлик із красивих кадрів, а воно потім не складається в сюжет.
Угу.
А Данило, він пропрацьовував, там сидів, у нас було 5 чи 6 читок сценарію, він робив розкадровки, він дуже такий прискіпливий. Ну, мені було дуже з ним комфортно, як з режисером працювати. І великий йому респект. Ну і Таня, оператор, вони почали говорити, знаєте, там сіли між собою, там якісь там дими, шуми. Я кажу, ви якось, я вас слухаю, як якась клінгонська мова, я вас не розумію, про що ви говорите. Два профі зійшлися, там почали все на своєму.
Ну, візуали, а ви смисловик, да.
А я сюжет, структура, да.
Сюжет, структура, так, да.
Вони там про щось, ну, але оця синергія, коли протилежні погляди і разом синергують, це класно.
Сенси, да. От про синергію, про синергію.
Да.
От ви розповіли якраз із того, що ви розповідаєте, я розумію, що фактично підбор команди, він був за синергічним принципом.
Да, да.
Колаборація, яка може співіснувати на рівні якихось там моментів ментальних, психологічних, ну, якісь найтонкіші сфери, я так розумію, так? Відчуття не тільки ліктю, але й якесь ну, інтимне не в сексуальному плані, а в духовному плані, да? Таке дуже тонке. От розкажіть, як працювалося, тому що я чую, що і вичитки, і тобто, коли, знаєте, я Думаю, що, ну, так вважав, що сценарист, як в театрі, да, це людина, яка написала п'єсу, вона навіть не знає, як хто там, де там ставить його п'єсу в театрі.
І пішла.
І там, може, її немає її навіть. А тут сценарист, розумієте, да?
Ну, таке буває.
Сценарист приймає участь. Оце я хотів почути. Як?
Таке буває і у нас, на жаль, інколи ми не знаємо, хто там знімає і що. <laughs> Але тут, по-перше, Тетяні великий респект. Вона зібрала команду. Оце функція продюсера, як я кажу завжди, зібрати команду.
Да.
І команду не під себе, а команду під ідею. Там. Їй може бути некомфортно з актором, умовно, я не про цей випадок, да? Він може не подобатися, але він класно цю ідею реалізує.
Да.
І тоді забуваємо там на наші конфлікти.
І продюсер чує побажання режисера та інших.
Да. Оцей нерв історії, ну це особиста там Тетяна історія, да, з Олексієм оповіданням. Тому вона відчувала, і вона акторів команду підібрала під це. І дійсно, сама робота, технологія, да, праці, проби, зйомки, було дуже класно.
Ну, дивіться, я перепрошую, да. У нас кастинг був, якщо ти пам'ятаєш, ти ж був на кастингах, да? А він був на кастингах, і це було, ну, це ж він продумав акторів,
Був.
Так.
він написав історії їх. Але я Андрія запрошувала на кастинги, і у нас Сергій Калантай мене питав: Таня, ми знімаємо короткий метр чи повний?
Ага.
Тому що це, про що каже Андрій, і все, про що, як це відбувалося, це була повністю технологія повнометражного кіно.
Ну, я так і зрозумів. Я ж розумію, що це
Тобто серйозний кастинг, куча чіток, розкадровки, те, про що сказав Андрій. Тобто розкадровки на короткому метрі, мабуть, ну, взагалі ніхто не робить. Тут була
всі економлять, так?
такий бук був. Тобто кожний кадр.
Ну, це ж гроші, це робота.
Так.
Ну, є певна, знаєте, зневага, формат такий ні о чому, там 15 хвилин, зняли там щось, не знімали, розбіглися. А тут це дійсно було відчуття, що це, і всі кажуть, це повний метр. Ось, ну, як комплімент навіть, да? У нас повний метр – це король, потім серіали йдуть там десь нижче, а потім, да, там десь там, да.
Так. А короткометражка, вона десь там. Да.
Угу.
А тут ви зробили дуже сконцентрований
Середній метр, це давайте, да.
середній метр, да.
І це в нас тому обмеження участі у декількох ну, таких фестивалях класу А, тому що вони до 15, до 20, до 20, максимум 5, там, ну, 20 хвилин приймають.
Такий от.
Ну, але ми брали участь у багатьох фестивалях.
А це питання фестивалів. Мені от цікаво, ви пішли цим шляхом для популяризації фільму, для участі.
Угу.
Ну, такий фестивальний шлях, я так розумію. І дуже багато вже назбирали перемог, яких назбирали.
Угу. Ну, не дуже, але назбирали трохи. <laughs> Да.
Розкажіть, де і як зустрічали члени журі картину?
Ну, Ну, перший фестиваль це був у Рівно, міжнародний фестиваль
Місто мрій.
«Місто мрії», да, і там ми отримали, ми стали призерами цього фестивалю, зустрічали дуже-дуже тепло. Тим паче, я пам'ятаю, Лінартович був у журі, Ріма Зюбіна у журі, там, ну, тобто це було дуже фантастично.
Досвідчені люди.
Да. Наталка Сумська, вона просто була в захваті, тобто взагалі. Далі вже пішли там фестивалі на Миколайчук Open. Ми брали участь в спецпоказу, ми брали участь у короткометражному невеличкому фестивалі, як по сравненню з великими Каннами, невеликий Каннський фестиваль, ми стали фіналістами.
Да.
Ну і вже гран-при отримали у Болгарії на міжнародному фестивалі.
Це да.
Так,
І це дивно, тому що немає яких гучних імен, так?
ні.
Не було ставки на зірку, навіть перша картина режисерська, перша робота.
Це дебют, да, це, да.
Дебют, да.
Багато людей мені казали: "Таня, ти що, сумасшедша, взяти два оператора на площадку? На майданчику два оператора.
Ну да, дві хазяйки на кухні, як кажуть, да.
Вони ж будуть палаятися". Нічого такого не було, настільки це не було. Тобто Таня знала, чим займається, він сразу став режисером, він став режисером, розумієш?
Да. Так.
І все. І тоді не було ніяких сперечань. Ми дуже гарно відробили з військовими акторами, бо вони
Угу. Масовці вони, да? Чи...
там у нас всі військові сцени були в один день. Ми під них зробили це, всі знімали. І вони приїхали з фронту, це там Сова, це Абаєв,
Це дійсні військові.
Це актори військові, які служать.
які зараз, ну, завдяки тому, що у кожного є зв'язки, хтось комусь передав цей сценарій, і там Абаєв пише: "Я хочу зніматися, хоч ти мене вбий, хоч там не знаю ким".
Угу. Так. Да.
Сова написав: "Я хочу зніматися, дайте роль".
Ну да, метод сніжного кому, да, як кажуть, це сніжка.
Ну, і все, да, вони тільки хотіли зніматися. У нас за роль лікаря головного там взагалі драка була.
Угу.
Просто, ну, ходив один з найвідоміших акторів, казав: "Сережа Калантай, віддай роль, ну що ж ти забрав, ну що ти мені що, ну, ні, ну, на жаль, Сергія Калантая затвердили.
Є
Це просто, він літав на кастинг з Німеччини, ну, щоб ти розумів, на кастинг.
Угу. Заради фільму.
Да.
Ну це ж.
Сергій Калантай з Німеччини приїжджав на кастинг. Деньга з Одеси, каже: "Я хочу грати". Ну, тобто там було по 10-15 у нас інколи таких, ну, на кастинги.
А у мене питання, окрім ну, таких вже успіхів, таке тонке питання – це робота з державою.
кандидатуру.
Ну, вони ж контролюють ці гроші, я так розумію.
Конечно.
І це як це? Це жорстко чи тільки в останнім треба написати?
Ну, я хочу сказати дуже дякую міжнародній платформі іномовлення, це державне підприємство, що вони взагалі в нас повірили. Тобто такого, дивіться, Андрій вам сказав про те, що нам замовляли зразу, щоб це був мувік чи повний метр, все.
Да.
Ми розуміли, що там не можна розтягнути.
Угу.
І взагалі, я пам'ятаю останню нашу, я сказала, що ну, звиняйте, ми не будемо за ці гроші, бо це ж обмежені гроші, робити якусь там непонятно.
Так.
І взагалі там повернулась, хотіла вже входити в добре, нам дуже подобається сценарій, знімайте. І це дійсно, Андрій, я вам сказав, був єдиний короткий метр. І ми дуже вдячні, що вони взагалі не давили, не контролювали творчу. Ну, фінанси – це фінанси. А творчу складову – ні.
А тоді,
Вони віддали творчій команді
ну, це добре, це добре, це добре. А в мене питання, скільки Дніпровського в цьому фільмі?
Дніпровського. Ну, скільки? Ну, актори. Скільки Дніпровського? Автор, продюсер. Ну, вже 10% чисто коріння.
Точно є, точно, да, коріння. Да.
Коріння вже є, да, коріння 10-12.
І таке, на майбутнє. Я так розумію, що сформована унікальна команда. Вона сформована під проєкт.
Да.
Але я теж розумію, що нічого такого, щоб якщо це постріл був влучний, то, мабуть, хочеться продовжувати.
Угу. Ну, якщо про цей фільм, в нас були пропозиції, і в тому числі від військових, зробити
Продовження.
Продовження.
продовження. Просто от реально люди, які були на презентації у грудні минулого року, ну, на Новий рік ми робили там,
Всі хочуть історію, продовження історії.
прямо писали командири, писали, що хлопці просять, щоб була, коли буде друга серія.
Як ви вважаєте, це може бути серіал?
Ні.
Не хочете.
Ні.
От, Андрій, зуд є ж професійний такий.
Ні, ну, мене завжди вчили, треба думати масштабно. Тетяна, вона думає в форматі фільму частіше, в форматі серіалу частіше. Але треба гроші, насправді. Якщо є гроші,
І це великі гроші, так, я розумію.
не дуже.
Тут же ж питання не тільки грошей, тут питання ще ідеї.
Ні.
Ідеї.
Да.
Наскільки, якщо ідея вже, знаєте, щоб не повторюватись, щоб не переживати, ну, не зробити те, що повинно бути коротким, ну, да, сказав слово, а коли ти сказав 10 слів, то ти вже не можеш сконцентрувати ідею. Вона вже не така сконцентрована.
Погоджуюсь, є таке. Ну, ви просто не думали над цим, просто цю історію для себе закрили, цього сюжету, поки принаймні.
Да.
Угу.
Ну, фінал є, він достатньо відкритий, але він є, він логічний, він закономірний.
А якщо продовжувати? Просто не як цю ідею, а щось інше. Це кожен раз нова, або в команді хотілося б попрацювати далі?
Команда? Ні, а команда, да, ні. Команда, ми спілкуємось, підтримуємо і композитор, і оператор, і всі. Але дійсно Андрій каже, що потрібна ідея, потрібен сценарій. По-перше, як продюсер, я тобі кажу, тема моєї магістерської роботи – це було те, що в основі всього успіху лежить гарний сценарій.
Угу.
Якщо написаний гарний сценарій, гарне оповідання, з нього можна зробити гарне кіно. З поганого сценарію не зробиш ти гарне кіно, це точно.
Нічого не зробиш.
Гарно можна і погане кіно зробити. Там є варіанти завжди, да.
Ну, навіщо воно мені, <laughs> а і тобі не треба. Не треба. Це гарний сценарій, гарний матеріал, контекст. Якщо ти знайдеш контекст гарний, можна зробити гарне кіно.
А коли буде офіційна прем'єра?
6 грудня на каналах «Дом», «Придом», це буде до Дня ЗСУ.
ЗСУ, Збройних сил України.
Да, нас вже попередив наш інвестор, що вони готують до Дня ЗСУ всеукраїнську прем'єру.
Що 9 грудня чекаємо всі всеукраїнську прем'єру.
Да, да.
Добре, це добре. От.
Да, ну, так що запрошуємо.
Бачите, да? Я радий, що ви до нас завітали. Радий, що завітали.
Да,
Ми так, може, не дуже багато
поспілкувалися.
розповів, да, ви розповіли, можливо, не все. Я запитав, можливо, не все, але часу обмаль у нас в етері. Я радий, що ви прийшли. Я радий, що ви зробили таке феноменальне, на мій погляд, кіно, такий фільм.
Угу. Дуже дякую.
А я всім нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітали сценарист фільму «Солдатик» Андрій Бабик та продюсерка цієї стрічки Тетяна Лазарева. Дякую, що були з нами. Побачимось.
На все добре.
До побачення.
До побачення.